Доброго дня, мене звати Олексій, я підприємець і хотів з вами поділитися своїми враженнями стосовно навчання трейдингу в компанії Double Case.
Підкажіть, будь ласка, чому вас зацікавив трейдинг і якщо можна, коротенько про ваш шлях у трейдингу?
Саме трейдинг зацікавив, тому що це є можливості, скажімо так, самореалізуватися і примножити свій капітал. І для себе я знайшов через 2 роки саме компанію Double Case. Чому? Тому що був і негативний опит. Третя компанія на моєму шляху, котра дала мені той досвід, ті знання, котрі я зараз, вже, скажімо так, позитивно, да, і застосовую в своїй торгівлі. Тобто, ну, для мене трейдинг став саме, мабуть, професією вже стає, скажімо так, да, якщо бути чесним.
Супер. Підкажіть, чи рекомендували би ви компанію Double Case для тих, хто хоче навчатися трейдингу?
Так, звичайно, рекомендував, бо, в принципі, я думаю, це перша і єдина компанія, з якою потрібно почати і, в принципі, далі співпрацювати. Тому що люди, котрі тут працюють, да, саме фінансові аналітики, керівники, в принципі, дають максимум знань і базових, і технічних, і, в принципі, і максимум підтримки тут. Рекомендував би, так, звичайно.